Хрестові походи – це одне з наймасштабніших явищ середньовіччя, яке змінило історію Європи та Сходу. Перший похід, який мав звільнити Єрусалим від мусульманського контролю, обіцяв героїчні перемоги, але натомість перетворився на серію хаотичних подій і численні трагедії. Що саме пішло не так? Давайте розберемося. Папа Урбан II звернувся до європейців із закликом вирушити у Святу Землю. Його промова викликала справжню хвилю ентузіазму. Він обіцяв, що усі, хто загине в бою, отримають прощення гріхів і місце в раю. Це надихнуло не тільки лицарів, які прагнули слави, а й бідних селян, ремісників і навіть злочинців. В результаті виникла справжня народна армія без чіткого командування чи стратегії. Одним із перших рушив так званий народний хрестовий похід під проводом Петра Пустельника. Він зібрав тисячі селян і бідняків, але вони не мали достатньо провізії, зброї чи військових навичок. Вже на Балканах хрестоносці почали грабувати місцевих жителів, що призвело до конфліктів з місцевою владою. Зрештою, більшість з них загинула ще до того, як дісталася святого міста. Лише невеликій групі вдалося дійти до Константинополя, де візантійський імператор був шокований їхнім станом і відправив їх подалі від столиці. Офіційний хрестовий похід, який вирушив слідом за народним, складався з професійних лицарів і представників європейської знаті. Але і тут не обійшлося без проблем. Всі вони прагнули отримати нові землі та титули. Наприклад, французький лицар Раймонд IV відмовлявся підкорятися королю Готфріду Бульйонському, оскільки сам вважав себе гідним командувати армією. Це призводило до численних суперечок і навіть відкритих конфліктів серед самих хрестоносців. Логістика також була однією з головних причин хаосу. Учасники походу не мали чітко налагодженого постачання. Уявіть собі армію з десятків тисяч людей, яка мандрує через пустелі, гори та ліси без їжі та води. Під час облоги Антіохії хрестоносці дійшли до того, що їли шкіряні ремені зі своїх чобіт, а хвороби косили війська швидше за мечі противників. Коли ж місто нарешті було взято, солдати влаштували масову різанину, що шокувало навіть тодішніх літописців. Хоча хрестоносці сподівалися на легкі перемоги, мусульманські правителі були добре організованими і досвідченими воїнами. Особливо виділяється султан Саладін, який згодом зумів об'єднати мусульманські сили та завдати хрестоносцям нищівних поразок. Він відомий своїм гуманним поводженням із полоненими, що різко контрастувало з жорстокістю європейських воїнів. Крім військових поразок, хрестові походи спричинили й культурний шок. Замість очікуваного звільнення місцеві жителі Святого Землі почали вважати хрестоносців загарбниками та варварами. Багато європейців втратили віру в ідеї папи, коли побачили хаос і смерть на власні очі.